Виконуємо номер 681 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.6 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво за 2024 рік. Скільки кіл можна провести через завдання перше одну точку, друге дві точки і третє три точки, що не лежать на одній прямій? Приступаємо до виконання. Через одну точку можна провести безліч кіл. Я показала кількість невелику. Через дві точки також можна провести безліч кіл. А от через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести тільки одне коло. Номер 681 із підручника «Геометрія 7». А точку це видно нас? О, отак, одне коло. Номер 681 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.6 із підручника «Математика 7» виконано.